Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую у подорож з Афлатунчиком. А подорож буде на вулицю. Малята і Афлатунчик, запам'ятайте правила поведінки під час прогулянки. Треба йти біля дорослого або триматися за руку з товаришем. Переходити вулицю у дозволених місцях. Дивитися обов'язково під ноги. Не розмовляти з незнайомцями. Не дразнити собак. Зараз давайте разом з Афлатунчиком подивимось на картинку, що ми бачимо на вулиці, та прислухаємось до звуків вулиці. Що ви бачите на вулиці? Так, ми бачимо дітей, дороги, світлофори, автомобіль, будинки. А що ви чуєте на вулиці? Давайте ми з вами послухаємо. Що ви чуєте на вулиці? Так, ми чуємо звуки автомобілів, сигнали автомобіля, шум дороги. А які кольори ви бачите на вулиці? Так, різні кольори. І червоний, і зелений, і жовтий, і синій. Малята, для того, щоб бачити навколишній світ, потрібні органи зору, тобто це очі. Вони допомагають розрізняти колір предмету, його розмір, форму. За допомогою очей можна дізнатися, далеко предмет чи близько, рухається він чи ні. Для того, щоб чути навколишній світ, потрібен слух. Для цього є вушка. За їх допомогою людина чує усі звуки природи. Дуже важливо чути мову інших людей. Малята, так для чого нам потрібні очі? Так, щоб бачити навколишній світ. А для чого нам потрібні вушка? Вірно, щоб чути навколишній світ. Молодці, малята! Афлатунчику дуже з вами сьогодні сподобалося. Він дізнався багато нового, але йому потрібно повертатися додому. До побачення, Афлатунчик, до нових зустрічей!